У світі дистиляції розмір має значення. Компанія AquaGradus пропонує професійні рішення для дистиляції, чотиридюймові системи, які забезпечують високу продуктивність і точність. У нашому асортименті як окремі вузли, так і готові комплексні рішення. Ви можете обрати дефлегматори, царги, крани відбору по пару та рідині, холодильники Дімрота, а також джин-кошики чи екстрактори Сокслета на чотири дюйми. А завдяки модульній конструкції ви можете легко модернізувати свою установку під будь-які завдання. Особливості чотиридюймового обладнання очевидні. Воно створене для досвідчених дистиляторів, які працюють з великими обсягами сировини – від ста літрів і більше. Висока швидкість перегонки, точний розподіл фракцій, стабільність процесу навіть при повному завантаженні. Але пам'ятайте, це обладнання вимагає потужніших нагрівальних систем, просторого робочого місця та глибшого розуміння процесу. Для професіоналів це інвестиція в ефективність. Для ентузіастів – наступний рівень майстерності. AquaGradus – надійність, якість і професійний підхід до дистиляції.